Інколи запитують, а для чого він цей трансформатор Тесла? Справді, в такому вигляді, в якому його винайшли, він практично не застосовується. Але для тих, хто цікавиться наукою, технікою, це цілий клондайк різних явищ, їх поєднань, часом несподіваних. Наш трансформатор Тесла має традиційну первинну і вторинну обмотки, але для збудження високочастотних коливань, звичайно, вже не використовується іскровий розрядник, як це робив Микола Тесла. Використовується транзисторний генератор, який за типом можна віднести до блокінг-генераторів. Його схему ви знайдете в попередньому відео, де ми складали трансформатор Тесла. Як бачите, напруга, яку ми подаємо на пристрій, становить дванадцять вольт, сила струму нуль цілих шість десятих ампера. Це означає, що підведена потужність становить всього сім-вісім ватт. Потужність можна легко збільшити. Транзистор можна замінити на більш потужний. Зараз стоїть ка те вісімсот п'ять, а можна поставити високовольтний потужний транзистор бе у ве сорок вісім а потужністю сто п'ятдесят ватт. Напругу живлення теж можна збільшувати з дванадцяти і до двадцяти і до тридцяти вольт. А як виявити наявність високочастотного високовольтного поля? Самий простий спосіб – піднести неонову лампочку. На жаль, камера не передає характерного кольору свічення неону. Часом запитують, а чи шкідливе воно, це високочастотне високовольтне випромінювання? Відповідь однозначна. Будь-яке іонізоване випромінювання шкідливе для живих організмів. Але розмовляючи по мобільному телефону, наприклад, ви отримуєте набагато більшу дозу опромінення. У верхній частині вторинної котушки також спостерігається стример, потік іонізованих частинок, який має таке біло-фіолетове свічення, ніби коронний розряд. Якщо піднести дві лампочки, одна з них запалюється раніше. Чому? Очевидно, тиск всередині лампочки різний. В одну з лампочок частково зайшло повітря. Ще часто запитують, чи не випромінює трансформатор Тесла радіохвилі, чи не створює він завад. Практично не випромінює. Він працює на частоті порядка чотириста кілогерц. І для того, щоб випромінювати, він повинен мати антенну досить великих розмірів. Ця котушка швидше закритий коливальний контур, ніж відкритий. А якщо зробити відкритий, а це зробив Генріх Герц в своїх аналітичних міркуваннях, ми отримаємо найпростіший передавач. Ще часто запитують, чи не ударить струмом людину, яка торкнеться до стримера. Струми високої частоти людина майже не відчуває, але стример має високу температуру і буде залишати невеличкі сліди опіків, такі крапочки на шкірі.
А що буде, якщо взяти лампочку розжарення? Це звичайна лампочка на дванадцять вольт. Вона теж світиться, тільки колір свічення вже блакитний. Так і є. Вакуумні лампочки розжарювання вже давно не випускають, їх наповнюють якимось газом, більш-менш інертним. Головне, щоб кисню всередині не було. В цій лампочці зараз світиться не нитка розжарення, а сам газ, якою наповнена ця лампочка. Ну, якщо не зупинятись, то візьмемо звичайну лампочку розжарювання, яка ще недавно була основним способом освітлення наших осель. Як бачите, всередині лампочки виросли роги. Красиві світні роги. На жаль, камера не передає всіх переливів гри світла. Так, лампочки розжарення теж роблять газонаповненими. Візьмемо ще одну лампочку п'ятивольтову. Вона не світиться. Так, колись лампочки робили вакуумованими, просто відкачували з них повітря. На вигляд майже однакові лампочки, але одна з них заповнена газом, а інша вакуумована. Як можна збільшити потужність установки? Просто збільшити напругу. Збільшуємо напругу з дванадцяти до шістнадцяти вольт. По величині розряду, по довжині стрімера одразу видно, що потужність електричного поля збільшилась. Стрімер виникає на загострених частинах провідника, там де градієнт напруженості електричного поля найбільший. Він має ознаки іскрового, коронного і дугового розрядів. Ну ось, це вже більш схоже на дуговий розряд. Дуга вигинається трохи вгору потоком теплого повітря. А це те, про що я говорив. Торкатися можна, але температура плазми досить велика. Я ще не полінувався, достав неонові вогні, новорічні гірлянди, які складаються з неонових лампочок, не теперішніх китайських світлодіодиків, справжніх неонових лампочок. Як бачите, енергії електричного поля достатньо, щоб засвітити практично всі ці неонові лампочки. Ще раз скажу, що камера, на жаль, не передає дуже гарний спектр свічення неону, такий миготливо-оранжевий. Тепер принесу важку артилерію, я маю на увазі велику люмінесцентну лампу типу ел де сорок. Вона здалеку ще за пів метра починає світитись, і не просто світитись, вона так світиться, що можна сідати і книжку читати.
Скільки тут перетворень енергії відбувається? Електрична енергія перетворюється в енергію електромагнітного поля. Воно заставляє випромінювати ультрафіолет пари ртуті, які є всередині цієї лампи. А ультрафіолетове проміння, падаючи на люмінофор, заставляє його світитись вже видимим світлом. А це ще я про резонанс і про стоячі хвилі нічого не розказав. Фактично ця лампочка, яка ні до чого не підключена, світить сильніше, ніж загальне освітлення в кімнаті. Я вже говорив, що плазма стримера має високу температуру. Вона з легкістю може підпалити легкозаймисті предмети, зокрема підпалити папір, наприклад. Так само, як блискавка може підпалити якісь предмети. Тепер повернемось до стримера. Напругу знову зменшимо до дванадцяти вольт, нам цього буде цілком достатньо. Якщо є стрім, потік, то як його можна виявити, як можна побачити цей іонний вітер? Подивимося, як він впливає на полум'я свічки. Одразу видно, що він ніби здуває чи задуває полум'я. Ось коли я вимкну живлення, полум'я горить рівно. А раз є потік, вітер, то повинна бути і реакція на нього, тобто повинен бути реактивний рух. Давайте спробуємо його виявити, тобто дамо нашій дротині трошки більше свободи, витягнемо її і не будемо обмежувати її рух флянцем. Вмикаємо трансформатор, з'являється стрім і, відповідно, з'являється реактивна тяга. Дротинка починає здійснювати хаотичні рухи і вимальовує загадкові вензелі. Рухи хаотичні через те, що напрямок потоку непередбачуваний, так само як напрямок каналу блискавки непередбачуваний. Як ви думаєте, такий іонний двигун буде працювати у відкритому космосі? Мені особисто сама картинка подобається, оскільки вона не повторюється, то на неї можна дивитися довго. Але ми будемо рухатися далі, придумаємо якийсь спосіб, як можна перетворити енергію електромагнітного поля назад у механічну енергію, в обертальний рух, наприклад.
Для цього на верхньому флянці закріпимо досить міцну голку, яка буде вісю обертання. І виготовимо з алюмінієвої пластини таку вертушку, з кінців якої будуть стріми злітати, факели, і, по ідеї, вони повинні розкручувати, обертати нашу вертушку. Посередині алюмінієвої пластинки треба зробити таку ямку, щоб вона в положенні рівноваги гарно лежала на вістрі голки. Ну все, вмикаємо апарат і дивимося, що буде. Після подачі живлення на одному з кінців нашої вертушки виникає стрімер, який починає її швидко розкручувати. Ви скажете, а чого тільки на одному кінці? Просто один з кінців виявився більш загостреним, гострішим. Зараз я дороблю вертушку, загострю другий кінець, і наша вертушка тепер буде мати два двигуни. Ну ось, все готово. Як бачите, спочатку запускається один стрім, потім починає працювати і другий, і швидкість розкручування нашої вертушки суттєво зросла. Погодьтесь, що явище цікаве, а видовище досить красиве. Колись це була механічна енергія десь там на електростанції, потім чим вона тільки не була, і тепер знову перетворилась таким дивним способом в механічну обертальну енергію. Зараз я ще трошки підправлю наш ротор, вертушку, і подивимося, як вона буде розкручуватися навіть всупереч початковому імпульсу. Все відбулося за законами природи. Між іншим, Микола Тесла був особисто знайомий з нашим геніальним винахідником Іваном Пулюєм. Іван Пулюй надав перевагу дослідженню катодних променів, що зрештою привело до відкриття Ікс-променів, які тепер називають рентгенівськими променями. Тобто сконструйована паном Іваном рентгенівська трубка має набагато ширше практичне застосування, ніж трансформатор Тесла. Та цих вчених об'єднує не тільки час, епоха, їх об'єднує дух пізнання, дослідництва, винахідництва. Трансформатор Тесла – це перший крок до радіо, телебачення, космічного зв'язку. А трубка Пулюя – лямпуля – це перший крок до рентгенівських апаратів, до комп'ютерної томографії. Тут я використав фрагмент відео каналу «Книга-мандрівка. Україна». Посилання обов'язково буде в описі. Так що учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Дякую за перегляд.